Так, друзі, буде другий відосик того ж дня. Роботяга приїхав, каже, є хороші знахідки. Я його нагородив за такі знахідки. Давайте тепер буду вам показувати. Так, це, кстати, я йому зараз і відвезу. Коньяка в півбутилки, вермишелі. Так, будемо показувати так. Я так розумію, це радари все. Це все радари. Чого це старіший? Бо ще от такий кеме. Якась фігня. 94-й рік. Потім от така рація. Там по-любому щось цікавого є. Якісь деталюшки. Сразу промоніторю, розбирати не буду. Потім піде все на запчастини, якщо нічого не коштуватиме. Так. Потім от така от байда. Та що воно показує в сітку? Ось так гидко зніма. Отак. Друзі, дивіться. Угу. Якась фігня. Тоже скорость, км час. Шильдика нема нічого. Так. Потім. Ну, це, навірно, современніший якийсь, дивіться. Ух. Пістоль. Скільки він приніс штрафів. А не треба превишати швидкість. Клас. Кабеля. Офігеть. Кабелів розпіновка різна. І прикурювателі, крокодили. Ось у кабель, розпіновка. Кабель такий, йомаю, тяжкий. Більше, мабуть, 10 метрів. Ну, теж на медь піде на гривень 100, а продать може буде щось коштувати. Потім отакий от факс Panasonic, самого телефона не бачу. Ага, обірваний. Digital. Так, що ми тут ще маємо? Це стабілізатор, тут алюміній. Потім отакий є бар'єр 22М. Режим КМ 98-го року. Понятно.
А що, класна штука, якщо швидкість вимірює, якщо просто в прикурюватель, більш нічого не потрібно, то класно. Так, потім що? Що ще? Це, мабуть, чи не фотик був. Чому? Тому що так з коробки це ж вспишка. Це вспишка. Ну там більше фіг не знаю, що воно там таке. Отаке. Сеть написано. Більш нічого. Потім. От така ось вспишка з проводком. Луч 70. Провода я фігею хто за скільки. Та і все, більш такої не було нічого. Ага, стоп. Отакі два чемодана. І вони тут з отакою всю фігньою. Вони чи не з-під оцих радарів, можливо, даже. Або фіг його зна. Один і другий. Ось, дивіться. Це я, кстати, знайшов спінінга. Та йо-майо, блін. Знайшов таку вудочку 2,40, вся в зборі. А це ось що, дивіться. Якась лінійка. Це чи не з поліцейського все. Це що таке? Плівка. Це або з-під фотоапарата якогось. Це знайшов тільки кран латуньовий. Молодець. Коротше, це такі тут, друзі, знахідки. Вивоз просто балденний. Балденний. Все, друзі, дякую з вас вподобайка, коментарій.